Росія посилює наступ на Україну. Про це заявив головнокомандувач силами Альянсу в Європі Філіп Брідлав. За його словами, попри всі домовленості, Москва розширює територію наступу та використовує більше важкої техніки. Погрози Кремля про застосування ядерної зброї командувач НАТО вважає несерйозними. Однак НАТО і союзники, переконаний генерал Брідлав, мають бути готовими до того, щоб протистояти Росії.
There are concerns that the activities
Протягом останніх тижнів уздовж лінії кордону з Україною російські бойовики значно активізувалися. Ми бачимо також, що територія наступу розширюється. Росія застосовує важку техніку, хоча формально мала б її відвести.
out of the fighting area.
Долю українських полонених на Донбасі обговорюватимуть сьогодні у Мінську. Там вчергове збереться тристороння контактна група. Київ від цих перемовин очікує прогресу щодо повного звільнення полонених, про що так, власне, і не домовилися під час попередніх розмов. От щоправда, минулого тижня обміняти вдалося таки шістьох українських бранців. Тоді ж переговорники пообіцяли, що віднині процес може піти швидше і звільняти вже будуть десятки людей за раз. Нинішні перемовини відбудуться за день до зустрічі головних дипломатів нормандської четвірки. Вона запланована на завтра у Парижі.